Це не означає, що ми відсвяткуємо 25 грудня і 7 січня ми не будемо святкувати. Це лише було дано дозвіл тим парафіям і тим парафіяльним священикам, які мають бажання відсвяткувати 25 грудня і здійснити богослужіння Різдва Христового. Ті храми, в яких буде здійснюватися різдвяне богослужіння 25 грудня, вони будуть також і святкувати 7 січня. Але в тих храмах, в яких богослужіння різдвяного 25 грудня не буде, в тих храмах буде здійснено богослужіння неділі святих праотців і День пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського.
Ми хочемо, щоб цей час, ну, це Різдво принесло нам нашу перемогу, принесло нам мир, радість, щоб, так скажемо, щоб Христос знову народився в наших серцях. Найважливіше до свят – це приготуватися духовно, тобто, щоб не тільки поставити ялинку і накрити стіл, але приготувати свою душу, приступити до таїнства сповіді, приступити до причастя, зробити якийсь вчинок милосердя. Ну і таке приготування кожного з нас дає велику якість, тобто таке приготування єднає нас, дає мир.